Доброго дня, друзі! Сьогодні приїхало дуже цікаве радійко від китайських наших друзів з Аліекспресу заказав. Приїжджає воно ось такій коробочці. Радіо на платі Si4732. Має всі види модуляції, SSB, USB, тобто можна послухати радіолюбителів. І звичайні, та якби радіостанції віщательні. Багато діапазонів, тобто все КВ, УКВ, авіадіапазон. Ось така коробочка з такими, можна сказати, no-name коробка, так? Там, звичайно, ще був пакет. Тут ми бачимо ось такого плану інструкція навіть написана. Все, бачите, по-англійськи. Така у нас інструкція. Коробочка з самим радіо, антенка. І більше нічого. Ну, можете на паузу собі поставити менюшку, почитати, подивитись. Давайте глянемо зараз на антенку в зложеному стані. Вона має 16,5 см. Досить така довгенька. Ну, не є коротка. І в розложеному стані 74,5 см. Далі наш сам, як то говориться, винуватець нашого огляду. Ось так запакували наші китайські друзі. Так само no-name коробочка. Пупирчатий кульочок. Ну і всередині ось такого плану радіоприймач. Дуже він маленький, щоб ви собі зрозуміли. От, наприклад, пачка жувачок. Гляньте, величину оцініть. Маленький. Так, що в нас тут є? SMA Male роз'єм для антени. Можемо підключати як нашу телескопічну антенну і слухати. Так само можемо підключати і виносну антенну. Ну, типу, я так розумію, що це зроблено так якби такого плану, як типу під білку DX китайці вирішили зробити. Пластик досить якісний, я думав, що він буде, в принципі. О, дивіться, прошу дуже. Руки десь вже вимастив, як то говориться, до китайського нашого друга. Ну, менше з тим. Дивимося далі, що у нас тут є. USB Type-C роз'єм. Наприклад, коли ми можемо тут зарядочку підключати, так само і наше програмування. Ось тут буде горіти світодіод. Зараз бачимо, радіо наше заряджається. Коли зарядиться, буде синім горіти. Воно заряджене, в принципі, то щось там трошки Трошки то таке. Далі у нас є 3,5 мм джек. Для підключення сюди можна там AUX підключати, колонки, наприклад, чи навушники якісь. Грає зі стерео. Є валкодер. Ось так він з такою тріщоточкою і з кліканням. Досить-досить непогано зроблено, як би я так сказав. Також є виріз під динамік, встроєний акумулятор. Якщо я не помиляюсь, на 800 мАч. Таке от радійко. Досить і досить непогано, як на мене. Ну що ж, будемо зараз роздивлятися ближче його менюшку. Подивимося, що у нас тут є. Вмикається воно ось тим вмикачом. Така от заставочка. Екран кольоровий. Давайте глянемо ближче до його менюшки. Однократне нажимання, регулювання у нас гучності включається. Максимальна гучність 63, ось така. Ну, динамік не дуже голосний, тобто такий досить тихенький. Ну, що ви хотіли, розміри у нас дуже-дуже маленькі, тому, в принципі, якось так. Двойне нажимання в нас включається, ми заходимо в менюшку, крок. І регулюється від одинички до 100, є 50, 10, 9, 5 і 1. Є mute, band, вибирання бендів. Ну, давайте почнемо. Довгі хвилі. Довгі хвилі в нас йдуть від 150 до 1720. Далі МВ2 1700 до 500. МВ3 3500. Від 3500, від 1700 до 3500. Степ. Модуляції можемо вибирати FM, LSB, USB. Так, ми з бендами давайте продовжимо. Менюшка так трошки не дуже зручно. Де той наш бенд? Попробуй тут ще то все понаходь. 80 метрів з модуляцією LSB.
Давайте пробіжимось. Віщательні діапазони 40 метрів. Далі наші віщалки. Віщалки 9500, 11900. 20 метрів. СВ9, CB діапазон з різними видами модуляції. Дуже він швидко виходить з меню. От наша FM. Ось так воно звучить в FM.
Опять уже сам начинает это самое, что хочешь, настроение, все, молодец.
Це в нас весь звук.
Ну, як ми почули за фото, відвідують ось такі локації. І додам, що якщо говорити про центри життєстійкості, то тут. Що ти ж іду і ржу. Що ти ржеш, що ти ржеш? Я знаю, хто.
Отак, як то говориться, зірок з неба не хватає. Давайте подивимося далі нашу менюшку. Далі звук до 36 я говорив. Sleep. Можемо включити режим. Ой, step. Що я говорю, sleep. <laughs> Крок, я вже говорив. Модуляція, BFO. Ой, секунду. У нас зараз виключено. Ну, це регулювання в SSB полосі. Більш точне підлаштування, так би мовити. Можна включити підсилювач. Soft Mute, він, в принципі, нічого толком не дає. Я вже пробував, типу, таке собі. Band ми дивилися, mute, звук. Ну, все, вроді би по менюшці ми так пробіглися. Можна сканувати. От включилося сканування.
Давайте зразу включимо 20 метрів. Потім послухаємо. Ну, якось так. Ось так воно виглядає всередині. Бачимо динамік такого плану. Батарейка 800 мАч. Кому може буде цікаво подивитися на саму плату. Ось так все виглядає. Досить гарна пайка. Флюсу ніякого нема, не видно. Ну, далі, я думаю, немає його смислу розбирати. ESP32. Ну так, собі можете на паузу поставити і подивитись. Що ж, давайте підключимо антенку і послухаємо, що ми зможемо зловити. Будемо використовувати ось такий перехідничок. О, почнемо з 20 метрів. Зараз яка година? 9:30 ранку. Ну, не знаю, чи буде активність. Так, звук. Звук максимальний. Band mute. Мод USB. Пробіжимося по діапазону, подивимося. Проходження нема. Не знаю, чи ми багато щось зловимо. Soft mute, бачимо, не відпрацьовує. Дивно, що нічого нема на двадцятці. Тишина.
Давайте заради цікавості включимо друге ще радіо, то відложимо поки на бік. Ось, включимо мій АТС 200. Я просто заради інтересу хочу послухати, чи буде він щось приймати. Цікаво, просто для порівняння. Це FM. Давайте двадцятку включимо. І пробіжимось.
Доброго нашего здоровья, пожелаю, конечно, хорошего дня. 73, до встречи, до свидания. Роман 4, Николай Антон Леонид, приглашаем. Роман 4, Николай Антон Леонид, 7. Роман 4, Николай Антон Леонид, 7, прием.
Ну да, мало зараз. Нема нічого. Перебігся, бачите, я по діапазону. Ну та, бачимо, проходження нема. Проходження нема. Ну, давайте попробуємо зараз слабенький сигнал якийсь. 14115. Заради цікавості. Він тут слабенько приймає, проходження, як бачимо, нема. Давайте послухаємо нашого малюка. Погано, що бачимо, тим велкодером мусиш крутити по цілому тому.
Нема проходжень. На жаль, на жаль. Що ж, давайте послухаємо, що ми зможемо зловити на різних тут бендах. Вони такі розбиті на маленькі підбенди. І, ну, зараз ви все побачите. Так якби Medium Wave 1. І пішло, поїхало. Звук, до речі, добавлю. Максимальний звук 63. Французи. Проходження як такого нема. Тому, що зловим, то зловим. Medium Wave 1 закінчився. Далі поїхали band MW3. Звук, правда, маленький. Амплітудна модуляція. Модуляцію теж, до речі, можемо вибирати. Подивимося, може радіо хуліганів зловим. Щось там є.
Ну і все, до 3500 і слідуючий. Слідуючий у нас 70-ка, ой, 80-ка, тобто. Давайте назад вернемося. Ну от, тепер спочатку почнемо. Ага, модуляцію треба поміняти. LSB, а я забув. Щось там ловить. Дуже слабенько. Нема проходження, як бачимо. Ну, що вже є. Ну, як бачимо, радіолюбителів можна послухати.
От і поляки. Деякі віщалки послухаємо. Тепер давайте ще послухаємо, я думаю, бенд. Давайте сороківку послухаємо. Які там треба поставити LSB мод. Послухаємо, що в нас тут буде ловити. Спочатку перемотаємо. Там нічого, в принципі, нема. FT8, як бачимо. Не знаю, чи щось ми зловимо. Зараз, в принципі, вже 12 година ночі. Спеціально, думаю, запишу. Нічого не ловить.
Ну, ще якась віщалочка. Віщалочки.
Antes de la publicación en este episodio hicimos una encuesta en Facebook y descubrimos que los amigos hispanohablantes también están muy interesados en el patrimonio.
От ще є діапазони, можете подивитись. Вони зараз і так працювати не будуть вночі. Ми їх послухаємо вдень. Пробігся я по діапазонах. Нема сьогодні проходження, на жаль. Всюди тихо. А радіо, в принципі, я слухав. Деякі діапазони я ще, до речі, вам його не заміряв. Величина, так, довжина 8 см, товщина 2 см і висота десь 3,5 см приблизно. Вага 56 грам. Це без антенки. Якщо з антенкою 75. Ну там антенки можуть бути, я думаю, різні у різних виробників.
Що, в принципі, ось такий огляд получився. Не знаю, добрий, недобрий. FM ми послухали. Жалко, що радіолюбителі, в принципі, не змогли дуже так ну, бігло пройшлися, тому що немає зараз проходження. Тому ми так не дуже почуємо їх, але я там ще буде вставочка у відео з вночі трошечки ловив там на різних нічних, так сказати, бендах. Думаю, в принципі, подивитеся, глянете, оціните. Що ж, в принципі, радіо так досить непогане, воно має право на існування. Бюджетне радійко. Коштує десь тисячу з копійками гривень. Тобто, в принципі, так для колекції, знаєте, вважаю, що можна прикупити, положити і десь колись включати, насолоджуватися ефіром. Що ж, дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.